Зірка яскрава в небі тривожному, вісь українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть в це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях.
Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світ йде темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту,
хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.
Дякую. Наостанок буду віншувати. Я бажаю вам всім заробляти, щоби банки, гаманці і кишені були повні, як повітрям легені, щоби щирість ваша розквітла, щоби щастя було без світла, щоб здоров'я, як після ремонту, щоб вертались усі, хто на фронті, а усі, хто за кордоном, якнайшвидше вертались додому. Лиш найкращого зичу всього. Христос народився!
Славімо Його!
Дякуємо!
Тріо Жоржини і Віта Грицак, гучніше! Бо якщо в нас є такі колядники, коляднички, ми обов'язково переможемо, а ще ми обов'язково переможемо, бо в нас є.